Кіпарисовик Yellow Spire. Останній. Горщик двадцять літрів, коштує така рослинка три тисячі шістсот гривень. Бріджит має дуже цікаву хвою. Горщик десять літрів, коштує одна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Кіпарисовик рогатий Вісас Сагуаро маємо в двох розмірах. Більшенький горщик дванадцять літрів коштує три тисячі чотириста гривень. І є менші у горщику чотири літри, коштує одна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Аврора жовтенька. Горщик п'ять літрів коштує одна тисяча триста п'ятдесят гривень. Тонічка, кіпарисовик тупий, коштує одна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Нана Грациліс. Рослинка щеплена, горщик три літри, коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. І ще один кіпарисовик тупий Пагода. Коштує одна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Замовляйте саджанці на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на Viber.